Вітаю! Ми вирішили розділити два дні Ліги чемпіонів на два окремих відео, адже на цій стадії вже багатенько топ-матчів і бажано приділити достатньо уваги абсолютно всім парам. Будемо вдячні, якщо підтримаєте лайком за оперативність. Сьогодні говоримо про Брюгге Астон Віллу, Боруссію Дортмунд Лілль, П С В Арсенал та Реал Атлетіко. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Брюгге, який в нокаут-раунді здолав Аталанту, приймав Астон Віллу, яка сенсаційно фінішувала в топ вісім групового етапу Ліги чемпіонів. Тренер бірмінгемців недарма перед поєдинком побоювався суперника. Бельгійці демонструють дуже якісний футбол, і в цьому матчі вони знову це довели попри поразку. Нагадаємо, що Брюгге і Вілла зустрічались на груповому етапі, і тоді саме чорно-сині нанесли одну із двох поразок англійцям на етапі ліги один нуль. Тоді головним антигероєм матчу став Тайсон Мінгс, який взяв м'яча в руки після розіграшу від Емільяно Мартінеса, один із найкурйозніших привозів пенальті в історії. Цього разу все сталося рівно навпаки. Мінгс – головний герой. Спочатку тридцятиоднорічний англійський центрбек записав свій актив гольову скидку на Бейлі після подачі Тілеманса, йшла третя хвилина матчу. Господарі відігрались на дванадцятій хвилині, коли Цоліс асистував на Декейпера. Це була ледь не перша небезпечна атака чорно-синіх. У складі гостей в першій половині виділявся Рашфорд, для кого оренда в Віллу стала апгрейдом в порівнянні із задачами, які зараз вирішує ем ю. Маркус був дуже близьким до взяття воріт на дев'ятій хвилині, але завадив Міньйоле. В другому таймі господарі Ян Брейдель суттєво додали темп і по-хорошому мали виходити вперед. На шістдесят дев'ятій хвилині стався ключовий епізод. Тайрон Мінгс, можливо, зробив сейв сезону для Астон Вілли. Як же він примудрився скластися в цьому епізоді та вибити м'яч? Одне із головних фото дня. Далі був вихід Соліса, але абсолютно бездарний удар, і зрештою все закінчилось трагедією для команди Ніки Хайна. Спочатку простріл Роджерса в свої ворота замкнув Мехелі, а потім Асенсіо реалізував пенальті після абсурдного фолу Цоліса на Кеші. Це п'ятий гол для Марко в останніх чотирьох матчах за Віллу, один із топ-трансферів цієї зими. На матч відповідь у нас є однозначний фаворит, але Брюгге все одно буде небезпечним навіть на Вілла Парк. Боруссія Дортмунд Лілль, як ми і прогнозували, французький клуб на матч відповідь буде виходити у статусі фаворита пари. Бруно Женезіо підготував проти грізної жовтої стіни, яка б мала залякати гостей, достатньо розумний план на гру, який полягав в ставці на контроль м'яча та пресинг. Ці два елементи виявились ключовими для досягнення позитивного результату на сигнал Ідуна Парк. Дивимося загальну статистику матчу: сорок три проти п'ятдесяти семи володіння м'ячем на користь гостей. В середньому Боруссія має п'ятдесят п'ять шістдесят в поєдинках цього сезону, тобто тренер Лілля придумав, як зруйнувати впевненість джмелів на домашній арені, а за рахунок пресингу і чудової персональної гри зміг знизити точність передач Дортмунду до показника сімдесят дев'ять відсотків, у Ліля цей показник був вісімдесят шість відсотків. Ось вам і два кити цієї нічиєї. Якщо в першому таймі Боруссія ще мала деяку ігрову перевагу за рахунок створення гольових моментів, згадуються неточні удари Герасі і Шлоттербека, окрім цього, жовто-чорні забили другий гол, щоправда, Грос заліз в офсайд після скидки Джана, один із ключових епізодів матчу, як виявилося. А єдиний гол Борусії – це цілковита заслуга Адеємі, спочатку заробив кутовий, а потім фантастично зіграв на підбиранні. Друга половина вже йшла під знаком Ліля, яким вдався геніальний гол. Особливо геніальним був асист Девіда, ну а Гаральдсон зіграв ногою наче рапірою. один один. Так був встановлений фінальний результат матчу. В другому таймі Ліль підвищив рівень володіння м'ячем до шістдесяти відсотків, а Дортмунд не наніс жодного удару в ствір воріт. Дуже нехороші факти перед матчем відповіддю для команди Ніко Ковача. Перед матчем на стадіоні Філіпс демонстрували хайлайти фіналу Кубку європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в якому П С В Гуса Хідінга переміг Бенфіку в серії післяматчевих пенальті. Це ми розповідаємо вам для додавання спецій до шокуючого антуражу того, що побачили на полі протягом дев'яноста плюс хвилин. А ось люди, які покидали головний стадіон Ейндховена вже з сімдесят четвертої хвилини, коли рахунок став один шість. У футболі важливо не те, що ми зробили три дні тому чи сьогодні, а те, що зробимо завтра, говорив після матчу Мікель Артета, і це чудова ілюстрація того, як Арсенал зміг перемкнутися після останньої серії невдач, коли каноніри не змогли забити в трьох з чотирьох останніх матчів, вилетівши з Кубку Ліги за крок до фіналу і втративши п'ять важливих очок в поєдинках проти Вестгема та Ноттінгема. Очікування на цей виїзд були невеликими, адже П С В славиться своїм вмінням грати вдома. Зокрема, в нокаут-раунді команда Петра Боша винесла Ювентус тут із рахунком три один, проте цього разу удача була на стороні тільки однієї команди. Це був фантастичний магічний вечір для Арсеналу. Вісім ударів в площину воріт і сім голів. Залітало буквально все. Немає особливого сенсу розповідати про кожен гол канонірів, варто лише відзначити, наскільки відкрито і без гідної спортивної агресії грали господарі, які втратили кілька шансів повернутись у гру. Давно ми не бачили настільки безхарактерної поразки на такому рівні. До речі, перемога із рахунком один сім – це найбільша виїзна перемога Арсеналу в історії в Лізі чемпіонів. Також хлопці Артети стали першою командою в історії турніру, які забили сім голів в виїзному матчі плей-офф Л Ч. Це був настільки вечір Арсеналу, що навіть в одному з епізодів, коли Льюіс Скелі в'їхав в Ледесмо, маючи жовту, мав отримати червону, проте арбітр Хесус Гіл Мансано, який не славиться в Іспанії тим, що ховає свої картки в кишені, зробив саме це. Це був знак для канонірів. Сьогодні все пройде добре. Окремо відзначимо декілька фактів по матчу. По-перше, це дубль Едегора, який давненько не забивав. Також відзначаємо гол сімнадцятирічного Нванері, молодші за якого в Л Ч відзначались тільки Кркіч та Беллінгем. Ще по голу забили Тімбер, Меріно, Троссар та Калафьорі. Відіграв свої хвилини і Олександр Зінченко. Українець був в центрі півзахисту з сімдесят першої хвилини і навіть міг забити, проте його удар потягнув Бенітес. Тепер Арсенал може з всією впевненістю готуватись до матчу відповіді та чекати свого суперника в одній четвертій фіналу. Це буде або Реал Мадрид, або Атлетіко Мадрид.
Ну і нарешті головний матч вечора і один із центральних поєдинків однієї восьмої фіналу – мадридське дербі. Реал Мадрид приймав Атлетіко Мадрид. Склади на гру були дещо прогнозованими, гості вишикувались в чотири чотири два зі здвоєними флангами, господарі хоч і вийшли з номінальною схемою чотири три три, проте грали скоріше чотири чотири два, де Браїм та Родріго ставали крайніми півзахисниками. У Реала відзначаємо Вальверде на правому фланці захисту і Браїма всередині поля, хоч той же Сімеоне на передматчевій прес-конференції очікував побачити Модріча в старті. Ось на цьому скріні видно, як Реал вибудував оборону. Розрахунок був на швидкісні відриви у виконанні Мбаппе та Вінісіуса, але, забігаючи вперед, скажемо, що це був не найкращий день для обох. Зрештою, це був дуже тактичний поєдинок, як висловився після гри Дієго Сімеоне, і Реал, і Атлетіко грали з думкою про матч-відповідь, і саме звідси ця скутість і нервозність, яка супроводжувала команди весь поєдинок. Обидві команди діяли дуже обережно і так і не змогли розкрити гру. У Реала такий момент був після голу Родріго на четвертій хвилині, коли проблиски геніїв продемонстрували Вальверде і бразильський нападник. У Атлетіко цей момент був після тридцять другої хвилини, коли Альварес забив гол рівня золотого м'яча. Такі великі красиві голи на Бернабеу забиваються тільки топ-топ гравцями, і Хуліан вже належить до таких. Здається, що на Ванда Метрополітано вже немає жодних розмов про сімдесят п'ять мільйонів євро, заплачених за аргентинця, адже цей хлопець створить історію в команді Чоло Сімеоне. Зрештою, все вирішив гол Браїма Діаса на п'ятдесят п'ятій хвилині, коли він зумів знайти шпарину в насиченому захисті матрасників після комбінації з Вінісіусом та Менді. На повторі видно, наскільки обережно і в певній мірі пасивно в ключовому епізоді зіграв син Сімеоне Джуліано. І знову ж таки, після цього моменту натхнення Реал наче і хотів забити третій, але банально не міг. Не вистачало креативності та спонтанності. Це було занадто обережне протистояння, яке чудово ілюструє ось цей скрін, де майже вся команда Атлетіко знаходиться біля штрафного майданчику. З виходом Модрича на поле на шістдесят другій хвилині стало зрозуміло, чого саме не вистачало Бланкос в цьому матчі – змісту. Лука чудово зв'язував гру і надав господарям більше контролю. Подивіться показник володіння м'ячем у першому та другому таймах. Ось вам фактор майже сорокарічного хорвата. Володіння Реала збільшилось на вісім відсотків. Очікуємо, що на матч-відповідь, де команді Анчелотті треба буде більше контролю, Модрич вийде в старті. Не вистачало і Себайоса, який отримав травму. Дані набрав відмінну форму і недарма на Сантьяго Бернабеу ставало менше туги за Тоні Кросом. Плюс Вальверде на позиції правого захисника – це вимушена міра. На Ванду Метрополітано повернеться Беллінгем, і це ще один плюс до шансів Реалу пройти далі. Якщо сьогодні було важко, уявіть, що буде наступної середи. Нам не подобається грати проти Атлетіко. Це дуже важко. Наступного тижня буде набагато важче. Ми й не сподівалися вирішити вже все тут, але це нам дає надію. Післяматчевий коментар Карло Анчелотті був достатньо тривожним. А от Дієго Сімеоне додав своїм словам трохи футбольної романтики.
Контратака за участі Мбаппе на Вінісіуса на останніх хвилинах. Так, цей епізод міг вибити нас із турніру, але, можливо, це і залишає нам надію. А тепер, хто знає, можливо, в середу у нас буде велика ніч. Ця цитата, як анонс другої глави Великої мадридської битви, виглядає ідеально. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.